10 ранку. Учні колегіуму збираються під стінами школи. Далі йдуть до алеї у сквері імені Гоголя та прикрашають дерева фігурками янголів. Чому долучилися до цієї акції, розповідають так.
Для мене це означає боротьба за свободу України та за свої права. Я прийшла сюди, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні.
У нас були уроки по цьому поводу, нам розповідали про наших героїв і як вони за цю революцію воювали на Майдані.
У Сєвєродонецьку сьогодні до акції «Ангели пам'яті» приєднались усі освітні заклади міста, каже начальниця відділу освіти Лариса Волченко.
У кожній школі до цього Дня пам'яті Небесної Сотні проведені уроки мужності з 1 по 11 класи, відповідно до вікових особливостей дітей. Зроблені радіопередачі, випущені стінівки. Учні старших класах вивчають цілий такий блок, інформацію, відношення до Революції Гідності, тому що ці питання винесені на зовнішнє незалежне оцінювання.
Напередодні Верховна Рада України ухвалила постанову, яка визначає Революцію Гідності одним із ключових моментів українського державотворення.
Ця постанова – це реально просто крапка в історичній справедливості. Це пам'ять, про яку ми повинні пам'ятати всі ті, хто віддячує тим людям, які загинули за те, щоб ми сьогодні могли бути тут, працювати на благо людей.
Нагадаємо, 20 лютого 2014 року на Майдані в Києві силовики розстріляли протестувальників. Тоді від поранень загинуло 104 людини. Після цих подій в Україні започаткували тиху акцію під назвою «Ангели пам'яті» на честь героїв Небесної Сотні. Владислав Уколов, Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.